Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав три пісні. Е, правда, написав в такому стані, що мене прихватило трохи горло, була температура, кашель. Е, це вже у мене декілька днів. Ну і в стані ось такого запаморочення я писав оці пісні, оці вірші, оці тексти. Ну, хочу вам заспівати. Перша пісня — це про дрон Камікадзе, який реально ми бачили, по якому реально стріляли. Ну і в жартівливій формі я написав таку пісню. На нас летів дрон камікадзе, і він гудів, неначе джміль. Хотів він знищити гармати, та ми взяли його у ціль. Почали в нього ми стріляти, і ось попали у двигун. Він аж почав від того чхати, та запищав, немов цвіркун. І ось паде той дрон донизу, він розірвався у траві, не долетів він до гармати, які ж тупі ви москалі, бо знов пускаєте ви дрони, стріляти будемо по них, хоч і запускайте і мільйони, ми позбиваємо їх всіх. А наші дрони все ж є кращі, бо ж долетять аж до Москви. Ви, москалі, тупі пропащі, і нам ви зовсім не брати. Тому будемо запускати ми наші дрони по Москві, щоб разом з Путіним придурком рашисти здохли там в Кремлі. Щоб разом з Путіним придурком рашисти здохли там в Кремлі. Ось це перша така пісенька. Тепер друга. Це е, пісня про те, що, от, наприклад, часто е, деколи можуть наші бійці їхати потягом у вагоні. Ну і там всякі люди, які живуть на цивілці, вони не розуміють, що не завжди є змога е, випрати носки, що деколи може бути запах тих носків. Вони зразу викликають е, наряд міліції, кондуктора, ну і виганяють того бійця, е, як кажуть, в тамбур. Ну, роблять це, можна сказати, такі майже москалі, тому що з їхньої вини, з їхньої причини почалася ця війна, а солдат він просто виконавець. І деколи навіть буває поранений хворий солдат їде в вагоні, а йому там роблять зауваження, не хочуть терпіти. А то, що солдат на війні може терпіти набагато більше, то ніхто це до уваги не бере. Ну, зараз я заспіваю цю пісню, яку я написав. Їхала москалька потягом до Львова, разом з нею їхав воїн Зе Се У, та москалька була дуже гонорова, не хотіла знати про страшну війну, бо ж їй було гидко нюхати панчохи, що в купе смерділи, мов одеколон, бо ж солдат від втоми Там в купе роздів, розувся і лежав в куточку, мов Ален Делон. Милый, милый человек, вас прошу я очень, с ног снимите вы носки, запах их испорчен, потому что позову к вам я контролера, чтобы не было в купе споров и раздора. І прийшов кондуктор на вимогу пані. Та бійця, що їде, вигнали з купе, визвали патрульних, записали дані, в тамбурі холоднім їде він уже. А москальці смішно, що усе так вийшло, що прогнали в тамбур воїна бійця, тільки ж мав він друзів, з ними зізвонився, бо ж він знав, що в Львові вийде ця вівця. Милый, милый человек, вас прошу я очень, с ног снимите вы носки, запах их испорчен, потому что позову к вам я контролера, чтобы не было в купе споров и раздора. Ось на ранок потяг вже стояв у Львові, і москалька вийшла на перон в ту мить. Тут у Львові люди також гонорові стали ту москальку докором щемить. Що ж ти, скотиняка, тут у Львові робиш? Твій язик той псячий, надто є брудним, бо ж він є смердючий, гірше, ніж панчохи, ти нам вуха ніжні засмерділа ним. Твій язик смердючий, гірше, ніж панчохи, ти нам вуха ніжні засмерділа ним. Милый, милый человек, вас прошу я очень, с ног снимите вы носки, запах их испорчен, потому что позову к вам я контролера, чтобы не было в купе споров и раздора, потому что позову к вам я контролера, чтобы не было в купе споров и раздора. Ось така пісня. Е, Ну, ще одна пісня — це е, ну, пісня про те, що в армії може бути антисанітарія. Так, в окопі людина може знаходитись е, місяць, півтора місяця, може випасти сніг по груди і немає змоги ні помитись, е, ні передітись. Е, І людина в одній одежі може ходити е, дуже довго, от цілий місяць, не передіваючись. Ну, тут нічого такого нема, е, є різні ситуації. Е, навіть як кажуть, е, обістрись, але бойову, бойове завдання виконай. Ну і от е, під таким девізом я от написав е, текст цієї пісні. Ну, попробую виконати.
Нема нічого втім страшного, коли воюєш на війні, коли смердять твої панчохи в бруднім окопі в бліндажі. Бо ж головне, що ти воюєш, що гинуть кляті москалі, що ти позиції пильнуєш, про це в нас знають хай усі. Обісратись то не гріх, у штани в окопі, головне, щоб побратим не був в повній жопі, головне, щоб ти прикрив фланги зліва справа, якщо зробиш ти оце, буде тобі слава. Бо ж бойове завдання треба нам вчасно виконати всім, щоб не було в бою халепи, щоб були корисні своїм, щоб не тікали ми з позицій, з окопів своїх бліндажів, щоб зручно було побратимам вбивати підлих москалів. Обісратись то не гріх, у штани в окопі, головне, щоб побратим не був в повній жопі, головне, щоб ти прикрив фланги зліва справа, якщо зробиш ти оце, буде тобі слава. Буває так, що у відпустку додому їдеш із війни, в вагоні їдеш ти смердючим, смердять панчохи та труси. Ну а коли ж тебе поранять, тоді тобі не до трусів, і хай вже нюхають панчохи нащадки підлих москалів. Обісратись то не гріх, у штани в окопі, головне, щоб побратим не був в повній жопі, головне, щоб ти прикрив фланги зліва справа, якщо зробиш ти оце, буде тобі слава. Головне, щоб ти прикрив фланги зліва справа, якщо зробиш ти оце, буде тобі слава. Ось така пісня. <laughs> Заспівав я всі три пісні не дуже добре, але ось є такі піс... три пісні. Слава Богу, слава Україні, ми переможемо.